Твій улюблений день в "Мандаріні"?
Субота.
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 П'ятниця.
Субота. П'ятниця. Субота і п'ятниця.
Люблю день, коли у нас виступ на сцені. Це неймовірні відчуття.
Це моє день народження в цьому році. Вони для мене приготували сюрприз. Я спокійно сидів і чекав їх, а потім Поліна до мене приходить і каже: «Микита, допоможи мені пронести реквізит». Я кажу: «Добре, але він не такий тяжкий». Вона каже: «Ну все рівно, допоможи». Йду я з Поліною, і тут відкриваються двері, і тут Віка стоїть з подарунками, і вони поють пісню «Happy birthday to you». І для мене було так несподівано, і ще й подарунки класні. Це моє найулюбленіший день в "Мандарині".
Я вважаю, що для мене найулюбленіший день – це коли ми виступаємо.
День Мандарині – це, напевно, мій перший виступ. Був восени. Ми не розмовляли, нічого не казали, але ми танцювали. Ну, як танцювали, махали руками, і мені дуже сподобалося. Я зрозуміла, що сцена – це мій другий дім. І от. <laughs> Так, це мій улюблений день. Так.